Газорозподільні мережі України — це комфорт, тепло, безпека, затишок, стабільність. Ми відповідаємо за доставку життєво необхідного енергоресурсу. Наша робота — це блакитне паливо у домівках без вихідних 24 на 7. Це безперебійне функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Це кропітка праця тисяч спеціалістів газової галузі. Це колективи, об'єднані цінностями сумлінності та довіри, прозорості, професіоналізму, справедливості та вдосконалення. Бути у нашій команді — це про стабільність, повний соціальний пакет, рівні можливості для професійного розвитку та творчого потенціалу. Наші співробітники — головна цінність. Саме тому ми запрошуємо в команду спеціалістів, хто прагне стати частиною однієї з найбільших компаній нашої країни. Творімо історію, будьмо рушійною силою модернізації та професіоналізму енергетичного сектору України.